Стала відома правда. Людина-павук — це Василій Малюк. Ой, чи Пітер Паркер. Та ні, скоріше всього, Василій Малюк. Коротше, СБУ запустила дуже круту операцію під назвою «Павутина». І що ж трапилось? А трапилось зараз по новим даним, бо раніше казали 2 мільярда, а зараз трапилась ліквідація за один день на 7 мільярдів. І це не крипта, не фонда, а це літаки Російської Федерації. Ту-95, Ту-22, А-50, авіаційна еліта. І знаєш, що саме цікаво? Що вони не відновлюються, ну або майже не відновлюються. І за один день, за сьогодні, за 1 червня, знищено приблизно 34% всієї стратегічної авіації Російської Федерації. А що це значить? Це значить, що по нам буде прилітати менше від них. Далі. Що у нас по ринках, так як все ж таки канал про крипту? Дивіться, реакції по фонді не було, реакції по крипті не було, біткоїну взагалі так пофігу, як був більше сотки, так і залишається. Але не забувайте, сьогодні вихідні, реакція може бути завтра. Плюс мені стає цікаво, чи не гра це Трампа, ну в тому плані, знаєте, він останні місяці, 3 місяці бігав, всім розказував, що у нас немає карт, у нас немає карт, типу, приглушаючи реакцію Росії, типу, що вони не очікували такого ось повороту.
Він не робив це легким. І я завжди казав, що в нього немає козирів, і в нього немає козирів. Знаєте, я чесний.
Бо ця операція готувалася півтора року. В цій операції було задіяно дуже багато людей, наняті різні фури, які розвезли дрони в маленьких домах до цих аеродромів. Знищили більше 40 бортів, по останнім даним 42 підтверджено. Так що завтра, до речі, мають відбутися переговори в Стамбулі. Подивимось, чи приїде російська делегація, чи не приїде, бо не просто ж так воно все відбулося прямо за день. По-друге, сьогодні Путін зібрав екстрену нараду, на якій, по деяким даним, вони вирішують, чи використовувати у відповідь Орешник, чи використовувати ядерку. Ну, про ядерку я сумніваюся, а Орешник це можливо. Не факт, це не перевірена інфа, але однозначно, кремезні українці, прислуховуйтесь до повітряних тривог. Зараз цим жартувати не потрібно. Ну і, як завжди, шабля – це ваша зброя в світі криптовалют. Чекаємо завтрашній день і будемо дивитись, що відбувається з ринками.